Domkovych Project.
І покупки наше улюблене за один євро переросли в справу, яка приносить нам кошти.
Ми продаємо на таких платформах, як Vinted, звичайно, Vestiaire і Etsy. І також у нас є свій сайт.
Іспанські ринки просто як окремий вид мистецтва. Це...
Я не знаю, що, що казати.
Чекай, чекай.
Vinted дійсно є крутою платформою, де можна заробляти класні кошти.
Наші продажі на Vinted перевищили, напевне, середню зарплату в Іспанії.
Всім привіт!
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі Domkovych Project.
Це наше перше відео, і сьогодні ми хочемо поговорити з вами про те, чим ми займаємось, розказати трішки більше детальніше про Vinted, платформу, на якій ми продаємо одяг, скільки часу, як все працює, і невеличкі лайфхаки і фішки від нас.
І це відео буде коротко про те, як наша улюблена справа, наше хобі і просто походи на вінтажний ринок і покупки наше улюблене за один євро переросли в справу, яка приносить нам кошти.
А ми з України, але вже шість років проживаємо в Іспанії, і до того теж ми займалися в Україні секондом, і тому тут нам дуже якось легко і швидко зайшло. Так як в Іспанії хто живе, знає, що тут дуже багато вінтажних ринків, і тому ця сфера є тут дуже актуальною і дуже класно можна заробляти на ній дійсно класні кошти.
І я справді не знаю, чи могло нам пощастити більше, тому що в іспанські ринки, хто був, той знає, це просто як окремий вид мистецтва. Це місця, де збираються купа людей, і там справді можна знайти унікальні речі за дуже-дуже дешево. За одне євро, а то й дешевше, можна знайти дуже круті і унікальні речі.
Тут ми будемо ділитися взагалі всією інформацією, де ми продаємо, що ми продаємо. Ми продаємо на таких платформах, як Vinted, звичайно, Vestiaire і Etsy. І також у нас є свій сайт. А,
Так, але основна платформа, на якій ми продаємо і зупинились, і вона нам найбільше полюбилась, це є саме Vinted.
так, і важливо зазначити, що Vinted дійсно є крутою платформою, де можна заробляти класні кошти. Поки що ми не знайшли аналогів, тобто ми пробуємо на різних, ми також пробували на Depop, але аналогу Vinted просто на сьогоднішній день немає.
Так, хто знає, той пробував. Vinted дуже поганий в супорті і комунікації, але справді суперкласний у швидких, легких і зручних продажах.
Як ми взагалі знайшли цю платформу? Це вийшло випадково. Ми хотіли, вона вибила нам рекламу, яку, напевно, всім вибиває, кілька років тому. І ми просто ми були загружені, так як ми на ринку купували, у нас були цілі колекції сумок, джинсів, взуття. Так, наш гардероб був завалений, і ми вирішили просто продати кілька позицій наших, щоб відповідно купувати нові, тому що ми це все просто фізично не могли носити.
Після того, як ми кілька речей з свого гардеробу виставили на продаж і зрозуміли, що речі просто розлітаються, а потім ми зрозуміли, скільки ще на ринку таких крутих речей ми можемо знайти і запропонувати клієнтам, покупцям, так все і почалось. На Vinted ми продаємо вже четвертий рік, і два роки, перші два роки продаж ми бачили, як класно воно йде, але ніяк не могли розпрощатися з нашою основною роботою і зробити Vinted основним джерелом нашого доходу. Але все змінилось після того, як ми зрозуміли, що доходи, наші прибутки, я не знаю, як це сказати, наші продажі на Vinted перевищили, напевне, середню зарплату в Іспанії. Тобто ми могли заробляти три тисячі євро в місяць і зрозуміли, що якщо ми більше сфокусуємося саме на Vinted, нам не треба буде його поєднувати з основною роботою.
Більше двох років ми наважились залишити основну роботу і зробили Vinted і взагалі сферу одягу нашим основним заробітком. Ми є як компанія в Іспанії зареєстрована, до того ми були автономо, тому ми все робимо легально, офіційно. Теж важливо зазначити, що потрібно, ми в Європі, Vinted лише в Європі, і потрібно м, платити податки. Тому так, ми якось детальніше розкажемо в наступних відео.
Так, якщо вам буде цікаво, бо, бо податки в Іспанії, звісно, як і всій Європі, так, тема трішки для нас болюча, тому що перший рік, коли нам вже оце супер класно получалось все вдаватися, і поки банк не запросив нас, звідки в нас гроші, нас все йшло набагато-набагато легше, з податками, звісно, все трішки складніше, але це вже буде тема іншого відео.
Болюча тема.
Просто ми хочемо, щоб ви дали нам знати, чи вам взагалі цікаво.
Отже, це було таке маленьке знайомство. Ми маємо дуже насправді багато ідей, тому що ми робимо апсайклінг бренд і продаємо також як на інших платформах. Наприклад, ми можемо ділитись з вами всім, чим ви тільки забажаєте. Коли ми шукали якісь відео україномовні про Vinted, насправді на Ютубі їх взагалі практично немає, і ми вирішили, що потрібно почати ділитись, тому що, наприклад, ми знаємо, що в Польщі, так само і в Іспанії дуже багато наших людей, українців, продає на Vinted, тому я думаю, вам буде це цікаво. І можете залишати коментарі, яка тема вас цікавить найбільше, як продавати, якісь лайфхаки від нас.
І ми будемо старатися знімати вам нове відео, думаю, раз в тиждень.
Та подивимось.
Якщо вам хтось буде дивитися.
Ми маємо багато інформації і будемо з вами нею ділитись. І просто ми розуміємо, що те, ця тема справді цікава, особливо українцям, які зараз в Європі, бо Vinted дуже популярна платформа для продажу, і багато наших знайомих, дуже багато наших знайомих теж продають на Vinted, і ми розуміємо, що тема є актуальною.
Е, Дуже вдячні вам за перегляд. Е, Залишайте, будь ласка, коментарі, також пишіть, якщо цікаво ваші нікнейми на Vinted, давайте будемо фоловити один одного.
Дякуємо за перегляд, всім па-па!
Зустрічі! Па-па!